Вітаю! Сьогодні нас до себе у гості запросила бабуся Орися. Вона хоче нас познайомити зі своїм господарством, свійськими тваринами. Свійськими називають тварин, які живуть біля людини. Люди піклуються про них, годують, поють, чистять хлів, захищають від холоду. Свійські тварини приносять людині багато користі. Дають молоко, з якого виготовляють вершкове масло, сир, сметану, кефір, йогурт, м'ясо. Вовна йде на виробництво одягу, ниток, ковдри, килимів. Шкури тварин використовують для пошиття одягу та взуття. Коні допомагають людині перевозити важкі вантажі. Собаки охороняють подвір'я та будинок людини. Коти ловлять мишей. А зараз давайте пригадаємо назви свійських тварин та приміщення, в якому вони живуть. Приміщення, в якому живе сім'я коней, називається конюшня. Тато – кінь, мама – кобила, їх дитина – лоша. Приміщення, в якому живуть свині, називається свинарник. Тато – кабан, мама – свиня, їх дитина – порося. Приміщення, в якому живуть кози та вівці, називається хлів. Тато – цап, мама – коза, їх дитина – козеня. Тато – баран, мама – вівця, їх дитина – ягня. Приміщення, в якому живуть корови, називається корівник. Тато – бик, мама – корова, їх дитина – теля.
Собаки живуть у будці. Тато пес. Мама собака. Їх дитина цуценя. У котів свого будинку немає. Вони зазвичай сплять біля господаря. Тато кіт. Мама кішка. Їх дитина кошеня. Сьогодні ми були з вами у гостях у бабусі Орисі, де вона нас познайомила зі свійськими тваринами. Намалюйте бабусі Орисю на згадку про наші гостини малюнок.
Для малювання нам знадобиться намальована киця, фарби та зім'ятий папір. Фарбу ви можете обрати такого кольору, як вам хочеться. В мене буде руденька киця. Я вмочую зім'ятий папір в фарбу і наношу на заготовку киці. Тепер обведемо фломастером або маркером по контуру. Ось така киця вийшла у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!